Що, мова не важлива? Це Балацький Іван. Подивіться в коментарі під моїм відео про цінники російською на овочевому кіоску. Там є українці, які пишуть: «Не на часі, не важливо, не розпалюй». Знову про мойву. Мойву. А поруч росіяни з їхніми «Слава Росії» та іншою пропагандою. І тут питання: якщо мова справді не важлива, то чому століттями знищували, забороняли українську? Чому вбивали наших поетів, митців? Бо мова – це зброя, і ворог це добре розуміє. Тому він свою мову захищає, а нас хоче змусити відмовитися від рідної. Коли росіяни бачать поряд зі своїми висерами коментар українця «Мова неважлива», вони радіють, бо їм тільки цього й треба, щоб ми самі відмовилися від однієї з основних ознак нашої ідентичності як нації – мови. Тому зупиніться на хвилинку і подумайте, на чиєму ви боці, коли пишете такі слова? Ви захищаєте Україну чи допомагаєте Росії?